Оля, чуєш, а що там у тебе є поїсти? Я просто тирила їжу, поки ніхто не бачить. Зустрілися в інтернеті. Янка авантюристка считає. Боже, моє перше відео. Так, на все готово. Привіт! Мене звати Яна, і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я поділюся частинкою душі та своєю історією схуднення довжиною в життя. Так, це ще в дитинстві я була дитиною з особливим доповненням у вигляді зайвої ваги. І, напевно, саме в дитинстві мені було найважче. Уявіть собі, я їла небагато, не їла ввечері, але вага була понаднормовою. Я була на обліку в ендокринолога, яка ніколи не направляла на аналізи і лише, знаєте, з закатом очей говорила мені одну і ту ж фразу: «Менше єш макаронів і хліба». І все. Це все, що вона говорила, це всі рекомендації. Звісно, мої батьки слідкували за моїм харчуванням, але, здається, це зіграло в протилежний напрям і не на користь. Мені забороняли їсти хліб, макарони, картоплю, печива і, знаєте, до чого призвела ця заборона? Я просто тирила їжу, поки ніхто не бачить. Коли виходили батьки на двір, я бігла в кухню і похапцем їла, поки, знаєте, ніхто не бачить. Або приходила до подруги сусідки, перше, що питала її, Оля, чуєш, а що там у тебе є поїсти? Тобто, мені здається, саме тоді у мене сформувалися нездорові стосунки з їжею і саме через заборону. В соціальному плані, ще в садочку, з-поміж дітей мені було найважче. Мене щипали, обзивали, а в обід а, я чим скоріше їла, адже придумала такий собі спосіб, як уникнути насмішок а, дітей в той момент, коли ми переодягаємося. Тож, поки усі були зайняті прийомом їжі, я робила це найперше і швидко летіла знімати одяг і скоріше у ліжко, під ковдру, там спокійно і безпечніше. Це дуже тригерний момент, який тягнеться зі мною і досі. Звичайно, було ще дуже багато моментів, про яке я, певно, запишу окреме відео, адже ця інформація надзвичайно важлива, особливо для батьків дітей, які страждають на ожиріння. Пишіть в коментарях, якщо це дійсно комусь цікаво.
Отже, з садка я вже прийняла себе такою, яка я є, і вже в школі мені було легше, адже паралельно я пішла в музичну школу, потрапила в світ музики, де могла співати, грати на фортепіано, і мені це давало впевненості. Адже разом з цим я була активною на усіх концертах, ка ве енах, школи. Ем, навіть дорослішаючи, я завжди вміла і по цей день вмію посміятися з себе. І це є моя сила. Студентські роки були повністю присвячені музиці, і ніякі романтичні пригоди не затьмарювали моєї пристрасті до фортепіано. І в мене не було планів взагалі одружуватись і створювати сім'ю. І, звісно, в один момент все змінилося, коли я зустріла чоловіка, з яким ми зустрілися в інтернеті, і який покохав мене і любить протягом усіх шістнадцяти років. Він навіть з максимальною моєю вагою, про яку я трішки пізніше розповім. В двадцять п'ять років я завагітніла і йшла народжувати з вагою сто вісім кілограм, але вже з пологового я вийшла з вагою дев'яносто вісім кілограм. Слідуючі роки я дуже хотіла схуднути, але у мене просто не виходило. Певно, не було палкого бажання. Е, ну і апетит, з ним я не могла впоратись ніколи. Ну, отже, син пішов до садочку, а я вже працювала на декількох роботах і абсолютно не було змоги фокусуватися на харчуванні. А от в карантин я заакцентувала свою увагу на собі. Я почала важити їжу та рахувати калорії, їла п'ять разів, п'ять-шість разів на день, робила спортивні вправи і схудла до вісімдесяти п'яти кілограм. І цікаво, що більше худнути і мені не хотілося. Але, прямо кажучи, я розслабилася, коли почала отримувати комплімент від оточуючих, і це є моєю грубою помилкою, яку я запам'ятала і винесла, так би мовити, за дужки, аби не перенести її в майбутньому досвіді схуднення. Отож, в дві тисячі двадцять другому році я важила в районі дев'яносто кілограмів, і мені було все ж таки комфортно. Та в березні двадцять другого ми поїхали в Польщу, аби не переривати тренування по футболу. Ясна річ, живучи в залі пожежної частини, у нас не було можливості там фокусуватися на харчуванні. Я просто їла те, що попадало під руку. І так вийшло, що виїхати ми виїхали, але тренування, на жаль, так і не відбулися.
А чоловік сказав, що повертатися допоки все ще не завершиться рано, не можна, і запропонував, аби я з сином поїхала в Канаду. Ось, ну, Янка авантюристка ще та, і погодилася, і поїхала. І ось саме в Канаді почався стрімкий набір ваги. Я працювала зранку до вечора, саме за вечерею, і саме за вечерею відривалася будь-чим. Не було ж часу навіть готувати. Я спала по чотири години, говорила по телефону з чоловіком. А, я не мала ваг, ні кухонних, не таких. Я спостерігала лише в дзеркалі, як я змінююся, не в кращу сторону, ясна річ. Одяг тріщав. Звісно, я намагалася худнути, але все було безрезультатно. Страшний апетит не давав мені нічого змінити. У мене живіт ріс, з'явилася алергія на холод, задишка. Потім ще емоційний стан був важкий, у чоловіка була операція на хребет, я не знала, як йому допомогти на відстані. Просто вирішила їхати назад, повертатися в Україну. Але коли я це сказала сину, у нього почались психологічні проблеми. Він панічно боявся їхати в Україну, і нам довелося змінити країну. І ми переїхали до Німеччини. І почалося ще більше проблем, які я ну, просто не вигрібала. Я не знала, як зупинитися, я не знала, як е, свій емоційний стан, оці хвилювання, документація, дуже багато проблем, як зробити так, аби воно не відображалося на моєму харчуванні. Все виправив в один момент. Це був мій день народження, я вирішила зробити собі подарунок у вигляді ваг. Коли я на них стала, я побачила страшну цифру – сто двадцять кілограм. Я чуть не обомліла. Я страхом згадую відчуття всередині мене. Це така безсилість і така всередині прірва, безпорадність і невимовна біль. Після того я вирішила змінювати свої звички і розмовляти з собою, працювати над своєю головою. В одному з відео я розповім, як це все відбулося детально. Це вартує уваги. Як я діагностувала інсулінорезистентність. Підпишись, аби не пропустити. А зараз, <laughs> на момент зйомки, позбулася двадцять сім кілограм. Наразі моя вага дев'яносто три кілограми.
Це майже така вага, з якою я покинула Україну. Я тут для того, аби здійснити свою мрію життя, дійти до нормальної своєї ваги і втримати її. Щотижня я хочу показувати свої результати, заміри, своє харчування і активність, яка у мене була на протязі кожного тижня. Разом з вами я буду змінюватися і йти до мрії свого життя. І, можливо, навіть когось надихати. Підписуйся на канал, якщо сподобалося це відео, підтримай своїм серденьком. Залишай коментар, аби підтримати також і український контент, і мене в цій нелегкій справі. Ну і, звичайно, я запрошую вас в свій інстаграм, підпишись, і в тікток. Там, ну, я детальніше розповідаю про своє життя і про те, як я борюся з собою. І наостанок я хочу додати, запам'ятайте слова, що мінус кілограми плюс шарм. До наступного відео.